Я працював на звичайній роботі. Зарплата була невелика, все йшло на сім'ю, на потреби, і, як не крути, грошей постійно не вистачало. Одного разу, після роботи, просто гортав Ютуб і натрапив на відео від Алкофана. Він коптив м'ясо, рибу, сало. І робив це з таким натхненням, що я аж завис перед екраном. Виглядало все дуже смачно. Подумав, а чому б не спробувати самому? Купив невелику залізну коптильню. Перше копчення пам'ятаю, як зараз, запах диму, очікування, хвилювання. І коли відкрив кришку, то був момент, коли просто закохався в копчення. Спробував, і мені справді сподобалося. Потім зробив фото, виклав у Фейсбук, і через деякий час почали писати знайомі: «А зроби нам таке». Так з'явилися перші клієнти. І я зрозумів, це не просто хобі, це щось, що приносить радість і мені, і людям. Потім знову дивився відео Алкофана і помітив у нього коптильню від DREVOS, гарну, дерев'яну, як маленький витвір мистецтва. Недовго думаючи, купив свою першу, Classic один нуль на двадцять кілограмів. З нею я зробив десятки копчень, набив руку, навчився відчувати температуру, дим, навіть на слух розуміти, коли вже готово. З часом придбав більшу коптильню, потім ще більшу, зараз у мене вже третя, на шістдесят кілограмів. І знаєте, копчення стало частиною мого життя. Це не просто процес, це щось більше. Коли стоїш на подвір'ї, чути, як потріскує дрова, в повітрі змішується запах диму і м'яса, ніби весь світ зупиняється. І в ті моменти я розумію, що все було не дарма. Бо кожен димок, кожен шматочок – це не просто страва, це частинка душі, вкладена в те, що ти любиш.